Саме ви, дорогі наші глядачі, впродовж всього дві тисячі чотирнадцятого року на сайті Т С Н Проспорт обирали найкрасивіші голи. Спочатку автора найкрасивішого голу туру, далі місяця, і тож наразі ми маємо абсолютно всіх їх дев'ять претендентів на звання автор найкрасивішого голу року. Давайте їх пригадаємо. Хто вони? Олег Гусєв, автор найкрасивішого голу березня. Бачимо, що свій неперевершений м'яч Олег забив у матчі «Динамо-Металіст». Насправді Олег Гусєв оформив дубль у цьому протистоянні, і саме його гол на сімдесят шостій хвилині і став у вашому рейтингу найкрасивішим. Мігель Велозу далі автор найкрасивішого голу квітня. Це двадцять п'ятий тур, матч Карпати-Динамо і тридцять третя хвилина зустрічі. Саме тут Мігель Велозу і забив свій красивий гол, за який ви і проголосували. Наступний претендент травня – це Айла Юсуф, гравець харківського «Металіста». У матчі з Чорноморцем на п'ятдесят другій хвилині зустрічі ось так неперевершено влучив у ворота суперника. Ну як же ж без Євгена Коноплянки? Це автор найкрасивішого голу липня, і саме цим красивим голом Євген Коноплянка і відкрив новий сезон чемпіонату України. Це матч «Металург Донецьк» Дніпро. Це був перший поєдинок у цьому сезоні. Далі Андрій Ярмоленко і місяць серпень. Це п'ятий тур чемпіонату України і матч «Динамо Чорноморець». На двадцять першій хвилині Андрій Ярмоленко ось так красиво пробив у ворота. Зауважу, що так само Андрій Ярмоленко у цьому матчі оформив дубль, але саме за цей гол ви проголосували. Автор найкрасивішого голу вересня Бруно Гама, який радував нас своїми гола-, голами у цьому сезоні. Це матч Дніпро-Олімпік. Дніпро, до речі, перемогло тут з рахунком п'ять нуль. І на сорок дев'ятій хвилині зустрічі Бруно Гама зробив ось так красиво влучив у ворота. Йдемо далі. Місяць жовтень і Джермейн Ленс. Говерла Динамо цей матч з рахунком нуль чотири. Динамо перемогло ужгородців. І третій гол у цій зустрічі Джермен Ленс забив у ворота Говерли. Андрій Ярмоленко так само став автором найкрасивішого голу листопаду. І зовсім не дивно, адже у цьому запеклому протистоянні з Дніпропетровським Дніпром на сороковій хвилині зустрічі ось так Андрій пробив у ворота.
Це другий гол у цьому поєдинку. Ну а далі знову Андрій Ярмоленко. Щоправда, місяць тепер грудень. Він став автором найкрасивішого голу цього місяця. Це десятий перенесений тур чемпіонату України. Ну і дійсно, подивіться, як неперевершено він обіграв своїх суперників і влучив, красиво влучив у ворота. Я думаю, що абсолютно заслуговує Андрій Ярмоленко на звання автора найкрасивішого голу грудня. Ось такі вони, претенденти. Нагадаю, що голосування за автора найкрасивішого голу року відбудеться так само на сайті Т С Н Проспорт. Ну а тепер, напевно, варто ще звернутися до наших експертів.
Ну вам, з точки зору воротаря, от який гол? Юрій Вікторович.
<clears throat> Ну, на мой взгляд, э, Ярмоленко, Черноморцу. Очень, о- очень сложный мяч. Ну, как для...
Ну це його, е, в принципі, це вже така візитівка його, правда?
Ну да, я уже неоднократно говорил.
Це вже бренд Ярмоленко, правильно?
Да, <laughs> как я сказал, да, запатентованный удар Ярмоленко. То есть э, это очень, ну, неприятный мяч.
Ну, так, як ви сказали. Ви за гол Ярмоленка Чорноморцю, Сергій Вікторович.
Однозначно Ярмоленко, но пос- последний гол, который забил, там, когда обыграл, да, полкоманды, там здорово.
Тоже? А, останній гол?
Да,
По-харламовськи, так?
Да, да, да.
да, да.
Ключка. <laughs> Ковзан ключка.
Да, вот этот шикарный гол, конечно, обыграть, это все-таки там практически на пятачке здорово обыграл. Я считаю, что вот этот красивейший.